Тепер я хочу ще про одну тему швиденько поговорити, насправді, тому що, ви знаєте, оцей ось шеймінг і розлюднення українців, і те, що ми можемо стати нелюдями, для мене це все віддавало дуже активно історію про розлюднення українців у виконанні Арестовича. Але я шукала відео, не дуже в мене було багато на це часу, не змогла знайти відео Арестовича, де він говорить, що ми вже програли війну, тому що ми стали такими ж розлюдненими, що ми стали як росіяни, що ми от загрузли в хейті. Ну, от ці всі меседжі. Цього я не знайшла. Якщо ви маєте якесь коротке відео, то скиньте мені його, будь ласка, в Телеграм чи на імейл, я не знаю, посилання на це, або, може, посилання під сьогоднішній етер. Я зате знайшла інше відео Арестовича, яке мені хочеться вам процитувати, тому що насправді це ж ламповий етер мав бути, і він такий читанковий. І мені дещо хочеться вам прочитати з цієї книжки, але перш ніж ми прочитаємо, треба послухати Арестовича. Вибачте.
Страна называется Украина, а не Россия. И здесь, как бы, да, понятно, что надо говорить на государственном, <clears throat> и все национальности должны знать и владеть, да, пользоваться им. Но, как бы, а дальше свобода. И вот эти люди, которые говорят, и это четвертая и самая крупная подмена, которые говорят, нас 400 лет валуевские проклятые указы, значит, там мытарили, убивали, мучили и прочее, прочее. Говорят, а давайте, по сути, они предлагают такую же политику, как и валуевские указы. Ну, то есть мы проиграли НКВД в чистом виде, как бы, да, и всем этот царизм, дракон умер, да здравствует дракон. То есть методами дракона мы пытаемся бороться с драконом, который 400 лет не давал нам говорить. Когда нам говоришь, что самый крупный словарь украинского языка был издан в советское время, причем позднее советское время, брежневское, и он считается эталонным словарем украинского языка, 11 томов, они просто тупо не слышат этих фактов.
І от це дуже хороший приклад того, як, ну, от, як людина може просто виголошувати оголтілий піздьож, а аудиторія, яка його слухає і не готова розщепляти цей піздьож на молекули, хаває це і вірить. Тут мені хочеться про дві тези сказати, хоча серед них там государственный, всі должны говорити на государственном, Україна – це український язик, ну там та-та-та-та-та-та. Зупиняюся на двох моментах. Перший момент – це те, що у нас 400 років переслідували українську мову, і тепер ми хочемо помститися і зробити те ж саме з російською. Нюанс є. Українська мова, за винятком діаспори, яка знаходиться всередині іншої держави і не обов'язково побудована на тому, щоб зберегти українську мову, українська мова може існувати беззаперечно тільки в державі Україна. В державі Україна, як і саму державу, так і мову намагалися знищити сотні років.
Російська мова панує не лише в Росії, а і серед усіх тих вишкварків, яких Росія розкидала по всьому світові. Але Арестович говорить про те, що якщо ми в Україні не хочемо домінування російської, то ми робимо з російською мовою те ж саме, що робить російська мова, що робили росіяни з українською. Росіяни випалювали українську мову в єдиному місці, можливому для її існування. Ми навіть близько не наближаємося до всіх тих територій, де існує беззаперечно російська мова. Але Арестович ставить дорівнює між цими двома явищами. І другий момент. Россия издала в советское время самый лучший словарь украинского языка, 11-томник, ну, СУМ, словник української мови. Я просто... И вот украинцы даже не хотят об этом слушать, когда им говоришь, они от этого отказываются, они вот тра-та-та. По-перше, я рекомендую вам все-таки ознайомлюватися, якщо вам цікаво короткий формат, то можете піти подивитися «Мову меч», про те, як в СРСР складали словники, є відео. По-друге, якщо коротко, в СРСР словники були побудовані таким чином, щоб максимально наблизити російську мову до української, точніше українську мову до російської, тому запозичувалось дуже багато калькованих слів, вони були формально коректними, але найближчими до української, до російської мови. Більше того, якщо навіть на Вікіпедію зайти і почитати, що пишуть мовознавці, то Олександр Пономарів пише, що словник укладали в період, коли в УРСР втілювалася в життя теорія зближення мови націй, за якою нібито всі мови та нації повинні бути злитися в одну, і тому з словників викидали питомі українські слова, які не схожі на російські. А якщо залишали, і робота з того, щоб зберегти ці слова була, то їх подавали з примітками застаріле, обласне, рідковживане, діалектне. Лексикограф і дисидент Святослав Караванський у своїх працях критикує словник української мови за появу багатьох слів, які він характеризує як лексику, здерту з російських форм. Ну, наприклад, баловство, позначене як нарядний, обмовитися, повітряний поцілунок. Також багато було слів тлумачено неправильно, наприклад, слово «оливо», на його думку, неправильно витлумачено як «олово», оскільки воно мало значення «свинець». Також букви «Г» в словнику української мови не було. Також я рекомендую вам знайти книжку «Лексикон тоталітаризму», я собі її вже замовлю, Інна Ренчка, вона якраз у двох розділах своєї книжки розглядає, що було не так зі словником української мови. І, зокрема, наводить приклади такі, що в словниках в той період взагалі дуже багато було проведено роботи з уніфікації української мови і російської, з уніфікації з усіма мовами, які були в ареалі інтересів СРСР тоді. І перед словом часто вживали прикметник, який накидав слово або позитивну, або негативну характеристику. Також, ну, типа, об'єктивний, науковий або Реакційний, буржуазний в негативному значенні. Також у визначеннях слів були такі, використовувались дефініції, у дефініціях використовувалися такі лексеми, як ніби, нібито, так званий, що підважувало значення слова. Використовувалися суперечні суфікси анти, антинауковий, антирадянський. Максимально порівняно з рештою було збільшено обсяг статей, які мали стосунок до радянської ідеології. І більше того, навіть порядок слів, коли там це слово має такі-то значення, то вибирали за порядком слів ті значення, які були вигіднішими, ставили їх нагору, а потім ставили вниз не ті такі значущі слова. І, зокрема, наприклад, можна ще також навести декілька прикладів, але я от прямо хочу з Лариси Масенко книжки порекомендувати. У неї є декілька книжок от з питань української мови, вони дуже круті, і я рекомендую вам для того, щоб дізнатися більше про українську, купити хоча б одну і почитати її в своє задоволення. Специфіку більшовицького проєкту зближення трьох східнослов'янських мов висвітлив Юрій Шевельов у своїх мовознавчих працях. В одній із них він, зокрема, писав: коли більшовицькі наукові інституції заступали слово «цукор» на сахар, ліжко на кровать, брила на глиба, краватка на галстук, цитрина на лимон, помаранча на апельсин, оцет на уксус, стосунки на відношення, склянка на стакан, парасоль на зонтик, черевики на ботинки, лекція на урок, пересічний на середній, тартак на лісопилку, мутра на гайку і так далі. Приклади можна наводити сотнями, якщо не тисячами, то вони не тільки русифікували українську літературну мову, а й заступали галицького або ширше беручи західноукраїнського походження або збереження мовні елементи на східноукраїнські. Звичайно, большевицька мовна політика виходила і за межі мов східноукраїнських говірок. Не лінгвістика цікавила провідників цієї політики, але прищеплювалася вона практично тільки в цих межах. Показовою є критика академічного словника за редакцією Агатангела Кримського 24-33 років у передмові до опублікованого в Москві в 48-му році російсько-українського словника було написано, що упорядники і редактори цього словника у більшості буржуазно-націоналістичні мовознавці, вороги українського народу. До речі, у Агатангела Кримського є якийсь там орден Совєтського Союзу, але буржуазно-націоналістичні мовознавці, вороги українського народу, всіляко ігнорували спорідненість і взаємозв'язок російської і української мов. З української частини словника вони витравлювали слова, тотожні з російськими, вводячи замість них викривлені терміни, архаїзми і вигадані, ніким не вживані слова чужі живій мові українського народу, мові радянської преси та художньої літератури. І ще декілька прикладів. Це я до чого? Коли ви слухаєте от довгий піздьош персонажів типу Арестовича, який говорить про те, що Україна робить те ж саме, що робила Росія з Валуївським циркуляром, Україна робить все, не цінуючи спадок, який їм дала насправді видатна російська діяльність, совітська діяльність, яка подарувала нам прекрасний Словник, то люди, які поза контекстом, слухають Альошу, розвісив вуха і говорять про те, які українці невдячні. Як тільки починаєш досліджувати ширший контекст, виявляється, все не так цікаво. У післявоєнні роки назву Україна мали обов'язково уточнювати означення радянська, соціалістична, трудова. Ще в 30-х років обов'язковою нормою стало вживання прикметника «український» у поєднанні з радянський. Українська радянська культура, українське радянське мистецтво, український радянський письменник. У 70-ті роки, час посилення русифікації, прикметник «український» викреслювався. Наприклад, словосполучення «українські діячі» замінювали на «вітчизняні діячі». І, до речі, ви можете це почути в самих словах у Арестовича, там, де він говорить, українська мова – це мова в Україні, всі мають говорити державною. І вже не звучить слово «український». Варто навести у цьому зв'язку цікавий епізод з життя українських письменників. Остап Вишня і Максим Рильський зайшли до ресторану пообідати. Вишня прочитав у меню український борщ. Ні, я такий борщ їсти не буду. Чому? Бо це небезпечно. Принесіть мені український радянський борщ. До репресованих потрапило й слово «нація», репресоване слово «нація». Так, автор рецензії на роман Миколи Руденка «Формула сонця» професор Борис Кубланов звинувачував письменника у тому, що він вживає термін «нація», а не суспільство. Катерина Каруник, аналізуючи українські видання, що виходили в Харкові під час німецької окупації, зазначає, підозріливим ставленням до слова «нації» в українських виданнях німецька цензура нагадувала радянську. Недурно ж загалом у недоторканних текстах Сталіна, перекладених по-українському, навіть російське «нація» тривалий час уживано як національність, хоча до націй пригноблених це не стосувалося. Складається враження, що німці, так само як і радянці, щосили протидіяли тому, щоб українці усвідомили себе нацією, тому і саме слово зазнало гонінь. Мова радянського тоталітаризму. А ви розумієте, що дуже часто, коли я щось готую до етеру або просто для себе вивчаю, от я розповідаю вам, що я просто займаюся тим, що мені найбільше подобається, то це ж я читаю, це ж коли озвучуєш, на це йде більше часу. Я отак от розкриваю цілі якісь для себе, або перерозкриваю цілі якісь такі величезні історії цікаві. Але глядач, який просто слухає Арестовича з там якимось там підставкою під Арестовича, він слухає оцей його бред і вважає, що це та інформація, яка дійсно є достовірною. Ще бачила сьогодні пост у Горгони Бобровицької, вона написала, дуже відгукнулася. Найсмішніше, що може бути за цей день, це почитати дискусію про етимологію назви Україна, де іноземці, які не розуміють жодної слов'янської мови, але начиталися російської пропаганди і пояснюють українцям, що українською означає слово «край».
І тут привіт всім, хто говорить, що Україна окраїна, край. І знову ж таки згадуємо про порядок значень певного слова, і як росіяни слово "край" позначають як край чогось.